Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якось за тими швидкими, просто навальними, я не маю на увазі Навального, подіями, які відбулися одразу після інавгурації Дональда Трампа. Ну, а, а що це таке за події? Ну, на що звернули увагу? Головне це так, відміна Л Г Б Т, так би мовити, тільки дві статі. Так, наїзд на Голлівуд. Що там ще? Ну, такого типу наїзд на Колумбію. Скільки там вислали? сто чоловік чи скільки? <laughs> Коли їх там мільйони і десятки мільйонів, так. Але це, ну, виявляється, дуже потужні речі, так, на які всі звертають увагу. Виявляється, одним президентським літаком президента Колумбії можна вивести всіх бандитів, які прибули звідти до Сполучених Штатів Америки. Ну, як на мене, це, це профанація просто. Оцієї боротьби із, так би мовити, незаконною міграцією. Але ж справа ж не в цьому. Що головне проголосив Трамп у своїй передвиборчій програмі? Зробимо Сполучені Штати Америки великими знову. Так. Ну так як це можна зробити великими? Екстенсивним і інтенсивним. Екстенсивним шляхом – це за рахунок збільшення площі держави, інтенсивним за рахунок, ну, використання нових технологій, так, розвитку економіки на найсучасніших засадах, так, боротьба із конкурентами на е, світовій арені і все таке інше. Ну і тут нібито все правильно. Дональд Трамп заговорив про приватизацію Канади, Гренландії, каналу Панамського. Ну, це все такі якісь е, фантастичні прожекти. Так, навіть не проєкти, а прожекти. Так, які не мають перспектив для власної реалізації. Ну, ви самі вдумайтеся, там хтось перелякався, там хтось оце все рознесли, розкидали. І... Як це? <laughs> Ну, як це все буде реалізовано? Але ж, якщо ти збираєшся все-таки виконувати свої передвиборні програми в головній своїй частині, зробимо Америку знову великою, то тоді треба і інтенсивно, і екстенсивно. Так. Ну, інтенсифікація – це за рахунок тарифів. Так, поки що не реалізується, але погрожується. А от екстенсивний, ну де ти можеш знайти ще територію, яка безпосередньо межує із Сполученими Штатами Америки? Канада не підходить, Гренландія теж ні, Панамський канал теж не підходить. Залишається Московія, так, з якою Сполучені Штати Америки мають безпосередній кордон морський в районі островів Ратманова. Отже, там та не сіяно і не оброблено, і не прокладені дороги, і взагалі нічого немає. Так. А ця земля надзвичайно багата, перш за все корисними копалинами. І збільшення, отам уже в Московії десь на цьому, на якомусь першому каналі, здається, Росія, опублікували навіть мапу, де позначений поділ Московії. Так, і там є частка Китаю, частка Японії, частка Сполучених Штатів Америки. До речі, Сполучених Штатів Америки найбільше. Отже, якщо Трампу вдасться зробити те, що зробив Рональд Рейган, тобто призвести до економічними методами чи якимись іншими, я не знаю, до розпаду Московії, то тоді йому на блюдечку, говоря по-русски, голубой каемочкой, піднесуть ось оцю частину разом з Китаєм, звичайно, перша і друга економіка. Ну, а що таке економіка Московії? Я казав вам, п'ятнадцять разів менша від китайської. Пардон, від Сполучених Штатів Америки. І в декілька разів менша від китайської. А політика — сконцентрований вираз економіки. Не, не втомлююсь повторювати. Це вам, вельмишановні пані та панове. Тому я не знаю, чи розуміє це Дональд Трамп і його команда, в тому числі Ілон Маск, Марк Цукерберг і третій, хто там, Безносий чи без, Безостий, чи хто він там. Так. Оці три найбільших мільярдери у світі, які, які прибуток яких і взагалі багатство перевищує багатство багатьох країн світу. Так, то якщо вони оце все, що я говорю, розуміють, так, що це, ну, треба зробити тільки красиво. Так, зробити красиво. Ну, так, як зробив Рональд Рейган, ну, теж республіканець. Уже ж <clears throat> методика відпрацьована. Ну, все, я ж, я ж науковець. От. Ми завжди методичні рекомендації, так, методичні настанови, як щось треба робити. І там алгоритм. <laughs> Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, десяте. Ну, так і тут. Я пропоную методичні рекомендації, методичні настанови для команди Трампа, як зробити Америку великою знову.